Сьогоднішній захід також проходить в дусі патріотизму, адже ми повинні знати страшні сторінки історії для того, аби не повторювати помилок. А ще, як кажуть, без минулого ми не варті майбутнього. Тому пам'ятаємо загиблих і шануємо живих героїв.
Це гарячі серця героїв Небесної Сотні та усіх відважних вояків, які, не боячись, пішли на захист кордону України в зоні проведення АТО на сході нашої країни.
Це тисячі патріотів нашої держави, які зараз знаходяться на передовій, захищаючи від терористів свободу, незалежність та територіальну цілісність України.
Дійсно, багато поколінь українців поклали своє життя на вівтар української державності. Ми наповнені духом своїх волелюбних предків, багатою історією, і якщо хочемо осягнути минуле України, то маємо багато вчитися, знати, пам'ятати.
Вони нашу історію творять і творили, орлині крила їх життям несли. Ці люди в житті подвигом грішать і грішили, і про них пам'ятати ми маєм завжди.
З особливим трепетом у серці і надзвичайно зворушністю душі зазначу, що серед сьогоднішнього багатотисячних української армії вояків є наші односельці, які також завітали на наш захід.
Запрошуємо вас до спілкування.
Як я вже говорив, що сьогодні на наше свято, підходьте ближче, на наш захід завітали випускники нашої школи, які у дві тисячі дев'ятому і дві тисячі десятому році закінчили нашу школу. Хлопці зовсім молоді, зовсім юні, але дух патріотизму, дух національної ідеї української просякнутий, як то кажуть, від голови до ніг. І хлопці е, зараз виконують свій національний обов'язок, захищаючи мир і спокій нас із вами, діти.
Турбуються про те, щоб ворожа нога окупанта не дійшла. І я запрошую, хлопці, вас до слова. Буквально в кількох словах розкажіть, де ви служите, які почуття, які враження переповнювали вашу душу. Будь ласка.
Проходим службу в семьдесят девятой отдельной аэромобильной бригаде. Бригада вэ дэ вэ, которая дислоцируется в Николаеве, сейчас на данный момент выполняет задачи по обороне нашей страны в зоне АТО. Пришли на контракт вдвоем, решились, пошли, не хотели сидеть там на шее у родителей, бросили учебу, пошли служить. Так и попали в зону АТО. И, в принципе, все.
Артур, а де ти проходив службу?
Ну, я тоже проходил службу в семьдесят девятой окремой аэромобильной бригаде начал. Э, В зону антитеррористической операции выехали в том году восьмого марта и с первой ротации приехали где-то десятого августа. Все это время проходили, ну и шли по, кор- ну, по границе Украины. И, и как бы
Держали государственную границу. Так как пограничная служба уже с этим не справлялась, наша задача была закрыть государственную границу. Ну, в итоге нас разбили на границе, братья Россия, и мы отошли. Вот так.
Да, побажайте, будь ласка, для наших дітей.
Ну, можно буквально в нескольких словах. Вот подвиг наших ветеранов, его нельзя переоценить. Это великий подвиг, они просто, ну, у меня просто нет слов. Просто я хочу сказать так, что они освободили нашу землю от фашизма, а мы не дадим рашизму пройти на нашу землю. Служим.
Шановна Олена Євгенівна, учнівський та педагогічний колектив щиро дякує вам за належне виховання справжнього патріота Олександра Олександровича Тимофєєва, вашого сина, людину гідну патріотичних почуттів. Знаємо, у такий складний час для нашого народу не кожен зміг знайти в собі силу волі і стати на захист рідної батьківщини та українців. Віримо, що такі юнаки, як Олександр, гідні нести звання справжнього героя України. Прийміть сьогодні від нас у подарунок цей символічний оберіг.
Який є магічним, тому що у ньому зібрані усі серця наших вчителів та учнів. Також хочемо подарувати вам на згадку малюнок, у якому зібрані усі мрії наших дітей України – це жити мирно. Також волонтерами нашої школи були зібрані кошти, які ми також передаємо Олександрові. Нехай доля береже Олександра, Божа Матір захищає від кулі, а Господь Бог дає сили, здоров'я та наснаги. Героям слава!
Нічого страшного, я трошки. Ми дуже вам вдячні, що ви прийшли. Е, Всі учні долучилися до цієї акції. Головне, хай буде живим, здоровим і повертається до вас, додому, щоб надалі вас підтримувати. Тримайтеся, ми всі, да, ми всі з вами. Щиро серцем, душею. Хай тільки живий, здоровий.